Фензін Підвал представляє Віталій Малетич "Гадяча мати". Тієї ночі до хати вперше заповз гад. Чорний і блискучий, як розігріта смола, скрутився під дитячим ліжечком. Мар'яна наступила на нього босою ногою, коли встала годувати донечку. Спросоння б і не помітила, але його видало холодне, як лід, тіло. Коли заспаний Богдан забивав його стільцем, той не чинив спротиву, як інші змії, котрих убивав чоловік або хтось із сусідів. Він не вертівся, шукаючи десь сховку, не відбивався отруйними зубами і навіть не шипів. Потім були інші. Вони лізли на подвір'я, скручувалися на порозі біля вхідних дверей, залазили в черевики й чоботи на сходах. Так само покірно помирали, як той, перший. Але саме той, перший, на своєму хвості затягнув до хати тривогу. Потім у Мар'яни пропало молоко. Поки чоловік товк змій і не знав, що сказати, жінка обкурювала хату свяченим на свята зіллям, палила по вечорах стрітенську свічку і сподівалась, що через тиждень усе закінчиться. На воздвиження змії залізуть у землю. «Ти така забобонна, як твоя мати!» – не витримав чоловік. «Може, то через ваше баяння? Якби не моя мати, то не знати, чи мали б ми її». Вона показала поглядом на дитину, яку якраз годувала грудною сумішшю. Чоловік опустив голову. Вони роками їздили по лікарнях, проходили всі можливі обстеження, приймали різні препарати. Коли нічого не допомогло, почали ходити по ворожках. Йому вистачило двох поїздок, аби побачити закутаних у хустки бабусь, які прибавляли собі поважного віку як ознаку мудрості. На стінах висіло багато ікон у рушниках, що були оберемки якоїсь трави, на столах розкладені молитовники – свічка, яйце, часник, який проколювали, купали у воді. Останнього разу, коли приїхала теща Іванка, вона сказала, що ворожці треба дві жінки. Богдан видихнув з полегшенням, бо більше не міг дивитись на всіх тих аферисток. Зося була німа. Усі божі створіння мають голос. Віття бука чи ялиці, коли дме вітер, шумить по-різному. Гад і той шипить. Зося всіх їх чула, і вітер, і віття, і гаддя, але Зося була німа. Дівчина любила гладити змій. Вони тулилися до її рук, як цуценята, поки Зося відносила їх до лісу або відпускала в траву. Так само йшли до її рук птахи, куниці, лисиці. Один з мисливців бачив, як Зося гладила вовка, але саме змії були найближчими до неї.
Зося якраз гладила молоду лисицю, коли по неї прийшла бабця. Дівчина могла взнати в орла, скільки гір він перелетів, випитати у вітра, коли він прижене дощ. Зося не могла знати тільки те, що думають люди. Вона не здогадувалася, що задумала бабця. Тим часом бабця вже рахувала гроші. «Скільки там тої пенсії?» – заспокоювала себе вона. «А так і мені на старість копійка буде, і Зосі щось купити зможу». Бабця завела дівчину до Євдохи, за яку казали, що краде молоко, бо не раз ходила на русалчин Великдень гола. Люди знаходили відрізані собачі голови на гноївках і шепотілися, що то справа її рук. В обійсті Євдохи Зосі стало холодно. Мороз пробіг по шкірі, коли на старій яблуні сойка озвалася дитячим плачем. Дівчину завели до старої стайні, де не тримали худобу. Там уже була Мар'яна. Дівчат одягнули в однакову одежу, старі широкі спідниці і вицвілі сорочки. Потім дали чогось гіркого випити з масивної кварти. Пізніше Євдоха внесла невеличку діжку. Було чути, як щось б'ється об її дощечки. Там був великий гад, але не той, що полює на мишей і жаб, а той, що проклятий, у його подобі лазить, їсть людські душі і служить кому треба. Іванка помітно нервувала за Мар'яну, але Євдоха її заспокоювала, мовляв, нічого страшного він не зробить. «Якщо ж не буде дитини, я готова віддати тих $100», – додала вона. «А ти дивися, – наказувала потім ворожка бабці, – аби Зося не мала дитини». «Ой, та хто її таку захоче? Не буде вона за життя знати хлопа». «Всяке буває, – сказала Євдоха. – Може, хтось захоче. Он туристи тут вчащають по лісах. Як таке станеться, знай, що дитина народиться мертвою. Тому пильнуй», – пригрозила вона бабці. Сойка жалібно голосила. Євдоха відшукала камінь і жбурнула, аби зігнати пташку з яблуні. Сойка перелетіла на інше дерево, заховалася в гілках і продовжила свою сумну пісню. Ночами Мар'яна часто скрикувала, бо в колисці їй ввижалася гадина. Богдан став сам годувати дитину. Ані стрітинська свічка, ані свячене на маковія зілля вже не допомагало. Тоді покликали священника, але й свята вода з молитвами не зарадила. «Та що ви там набаяли?» – почав випитуватися Богдан у жінки й тещі. «Не твоє діло», – огризнулася Іванка. «Не моє діло? Може, ще й дитина не моя?» Він і справді почав сумніватися, що дитина його, бо два його дядьки не мали дітей. Якщо раніше Богдан забивав змій зі злістю, то тепер зі страхом. Його руки тремтіли, стискаючи старе надламане косовище. Якось він просто взяв на нього плазуна та й відніс від хати подалі. Люди, які йшли йому назустріч, сахалися, бо вже знали про їхню біду.
«Я покалічила його!» – закричала Мар'яна посеред ночі. Богдан зірвався, подивився в колиску, дитя спало. «Кого?» «Дитину Зосі, німої!» – говорила вона. «Я поламала їй ноги, тепер вона повзає і шипить». Богдан не розумів, про що вона говорить, про яку німу і про яку дитину. Тоді Мар'яна оповіла, що проблема не в ньому, якби мав іншу жінку, мав би й дітей. Проблема в ній. Розказала й про німу дівчину Зосю, в якої ворожка забрала всі материнські сили і передала Мар'яні. Про фотографа Зосі розказала та сама Сойка, що плакала у дворі Євдохи. Точніше, Зося побачила Сойку очима того чоловіка. Про самі фотографії вона майже нічого не знала. Бачила старі чорнобілі в шафі, там бабця була ще молода. Читати Зося не вміла, то ті кольорові вставки в газетах сприймала більше як малюнки, а не відтворення реальності. Тому часто свіжі порадницю «Експрес» перегортувала в пошуку тих малюнків, вдивляючись у людей, тварин, машини й дерева. Зося рвала чорниці, коли прилетіла сойка і сіла подзьобати ягід. Потім дівчина дістала з кишені горіх, розбила і простягнула пташці. Тоді й прийшов чоловік з фотоапаратом. Спочатку Зося його боялася. Він одразу зрозумів, що дівчина німа, тому став показувати їй жестами, а з кишені витягнув пару фотографій. Показував на фотоапарат і пояснював, що та штука робить знимки. Він залишив їй фотографії, а Зося взамін дала йому ягід. Так вона й виходила в те саме місце по ягоди, а пізніше з'являвся чоловік і дарував їй світлини. Чоловік був добрий до неї, часто просив її зняти одяг і фотографував. Сміявся з її волохатого лобка. Зося не знала сорому за голе тіло, тож не розуміла, чому чоловік так хоче бачити її голу і що його смішить. Бабця запізно помітила, що в Зосі почав повнішати живіт. Вона пішла до Євдохи. Ворожка палила якісь смердючі трави, готувала гіркі настої і разом з бабцею силоміць змушувала Зосю то пити. На якому вона місяці точно ніхто не знав. Ні вбивчі настої, ні замовляння на смерть не змогли завадити дитині, яка прийшла на світ у стодолі. І хоч була вся в крові, хоч вимучила матір і себе, але була жива. Євдоху знайшли повішеною внуки, коли приїхали зі Стрия. Сусіди казали, що ночами в неї світилося світло, вона лупила по стінах патиком, а далі кидалася по подвір'ю. Жалілася на змій, які залазять їй під одежу, коли вона спить. Бабця злягла після інсульту. Зося годувала її, мила, переодягала, опісля йшла до своєї дитини. То був хлопчик. Він мав зрослі тонкі ноги, які переходили в тонкий хвіст і жорстку, заледвене коричневу шкіру.
Настала зима. Усі змії спали у своїх норах. Богдану ще відтоді, з вересня, коли відніс гадину з подвір'я, змії коло хати чи в ній не траплялися, на відміну від жінки, яка бачила їх то на столі, то на світильнику, то в ліжку. Вітер кидав снігом у шиби, Богдан підтримував вогонь у грубці, аби було тепло і можна було зігріти суміш для дочки. Заснув сидячи. Прокинувся від того, що в шибу вдарилася якась велика птаха, і побачив Мар'яну коло ліжечка з великим буковим поліном у руках. Богдан вирвав в неї поліно і насилу стримався, аби не гепнути ним жінку по голові. Мар'яна заходилася плачем, що то не дитина, а величезний гад скрутився в ліжечку. Кричала, роздирала собі лице, виривала волосся. Після розлучення жінка й теща ніяких претензій на дитину не мали. Богдан переїхав до батьків. В ряди годи він помічає змій, але вони самі відповзають. Зося знає, що лякає ними людей, але іноді вона хоче поглянути на свою дочку.